Доброго ранку. Отже, я прийшов сюди після Джади. Ми отримали додаткову швидкість, додаткові можливості прискорити ці зусилля. Україна безумовно підтримала пропозицію з США. Тимчасове повне припинення вогню. Україна не є перепоною для миру. Тепер м'яч на боці Росії. Тепер, думаю, очевидно, хто хоче миру, а хто війни. Ми повинні змусити Росію серйозно ставитися до миру. Ми повинні натиснути на Росію, щоб вона обрала мир. Ми не повинні дозволити Росії тягнути час. Отже, рецепт, як прискорити ці зусилля, дуже простий. Залученість і лідерство Сполучених Штатів. І вчора Марко Рубіо вперше взяв участь у зустрічі в такому форматі. Це дійсно дуже важливо, щоб підвищити тиск на Росію, збільшити ціну для Росії за продовження подальшої агресії, і у нас достатньо інструментів, тобто санкції, тобто заморожені активи, подальша ізоляція. І третя точка, щоб посилити Україну – пакет стримування для зміцнення нашої позиції в майбутніх переговорах. Дуже дякую.